Я вже збираюся на зйомку. Такий мій сьогоднішній образ. На дворі трошки прохладно, але думаю, що не замерзну, так як я буду передягатися. Зараз десь має до мене зателефонувати організаторка і все, і мене ніби забрати разом з собою. Минулий раз і позаминулий раз мені не вийшло взагалі нічого знімати. Я надіюся, цього разу хоч щось вийде. <laughs> Минулий раз була на білому, а чорному топі. Казала, ой, ми забули вам сказати за білий топ, то в цей же раз я білий топ взяла.
Мені направити цей момент. Не знаю, ну жоржини в нас є, тож не обов'язково має бути кава. Та розбирати.
Зйомка триває. Така в нас локація сьогодні красива. Скільки образів. Покажу себе. Мій наступний образ. Крутишка.
Вже почався вихідний, друга година дня, вже точніше 5:30, але почався він в другій годині дня, бо я сьогодні працюю до обіду тільки в магазині. Тому я зараз відпочиваю, бо в мене болить живіт, я дивлюся серіали, вже скушала мороженко, десь воно вже поділося. І відпочиваю, бо болить животик, да. Вже випила знеболююче, намазала від прища, бо він вже десь там повилазив. Отак. І сижу, нудьгую, депресую, <laughs> бо не знаю, що завтра знімати, чи взагалі знімати.
Я зібралася. Такий мій образ, іду в магазин. Буду знімати. Вітер на дворі. Мене зараз знесе. Так. Але зато як гарно. Я вже назнімала контенту в магазині. Правда, не знаю, чи в мене щось вийшло красиве, бо людей багато. Ще світло так собі. Я б не сказала, що дуже гарне світло. Зйомка вже завершилася. І я вже йду в магазин одягу. Я домовилася з одним магазином, що ми там трохи познімаємо. Точніше, я познімаю матеріал.
І чи йому понравиться щодо подальшої співпраці. Тому я вже пішла додому, покушала налиснички. Так не хотілося йти, бо завтра на роботу. Знову. І не хочу. Зараз ми на зйомці. От я знімаю тут в полі. Така красота. Правда, біля будинків знайшла, пробую знімати. От такі черевики з собою. Тут ми трохи познімали з цього всього. Така красота. Губила хустинку, іду шукати. Вертаюся назад. О, знайшла. Клас. Я вже злякалася, що згубила. Іде дощ на дворі. І я йду знімати кошти. На дворі дощ. Тільки я так можу наважитися в таку погоду поїхати додому в дощ. Коли такий. Правда, він не сильний, але все одно. Завжди чогось така погана погода, і мені треба їхати додому. В село. Можу щось сказати? Ну,
Подушка видно. Не бери подушку. Там не видно, це рабе.
Ой, вона маленька м'явкає. Не лякай її, Сірка.